Кожна справжня жінка мріє про прекрасні виразні очі, глибокі і сяючі. А вії неодмінно мають бути густими, довгими і пухнастими. І якщо таких немає від природи, то скільки б ви їх не фарбували дорогою тушшю, скільки б не підкручували, ефекту поцілунку метелика не буде. Для вирішення проблеми виникла нехитра методика нарощування вій. Це своєрідне прикріплення спеціальним клеєм до основи ваших власних вій кількох пучків штучних.
Процедура наращивания ресничек вообще как бы появилась достаточно давно. Известный визажист Макс Фактор еще в 1927 году впервые начал использовать накладные ресницы. Тогда они, конечно, были огромные, тяжелые, как бы были сблизка очень не очень хорошо смотрелись. И совсем как бы недавно, около, ну, 10-20 лет назад, японский визажист ввел такую процедуру, как, ну, придумал наращивание ресниц поресничное.
Спочатку з очей знімають макіяж, потім основа вій знежирюється спеціальним засобом. Далі майстер добирає відповідні за довжиною вії, зібрані в пучки з 3-7 волосків, і береться за наклеювання. Ви закриваєте очі і не відкриваєте їх протягом години. В цей час майстер бере пінцет і в напрямку від зовнішніх кутиків очей до внутрішніх наклеює один пучок. Вії наклеюються саме окремими пучками, а не суцільною огорожею, щоб виглядати природньо. Для вій на кожен день достатньо 3-5 пучків. Для урочистого заходу можете собі дозволити до 13 на кожну повіку. Процедура абсолютно безболісна. Після того, як останній пучок посяде своє гідне місце, можна нарешті відкрити очі і насолодитись своїм шикарним поглядом. При дотриманні нескладних правил ви зможете проходити з нарощеними віями близько 2 тижнів. Після закінчення терміну носіння вони почнуть відклеюватися самі. Процес випадання відбувається поступово і непомітно для стороннього ока. Якщо ж вам шалено не хочеться розлучатися з віями, то можна зробити корекцію.
Вообще реснички корректируются ориентировочно раз в 3-4 недельки. Корректировка нужна, потому что родные ресницы наши, всего живет одна ресничка 2 месяца. Ресницы постоянно растут, они вырастают, дорастают до максимальной длины, выпадают, вырастают новые. Этот процесс беспрерывен, поэтому ресницы нуждаются в корректировке регулярной.
Переваги нарощених вій великі. Немає необхідності кожен ранок наносити туш, а потім змивати вечорами, оскільки вони й так виглядають виразно. Крім всього іншого, вії дозволяють візуально змінити форму очей. Наприклад, надто вузькі очі будуть здаватися ширшими, а надто круглі – більш витягнутими, якщо, звичайно, правильно добрати довжину волосків. Якщо ви раптом надумаєте зронити сльозу або просто вирішите поплавати у басейні, то не треба турбуватися про туш, яка потекла.
С каждым годом эта процедура становится все более и более популярной. Девочки хотят, не прикладывая никаких усилий, всегда выглядеть хорошо, 24 часа в сутки.
Немає, до речі, ніяких медичних протипоказань для проведення цієї процедури. Оскільки вії наклеюються не на волосинки, а на повіки, то немає також ризику залишитися без своїх власних.
Для родных ресничек это не вредно, так как родная ресничка живет всего 2 месяца. Они постоянно выпадают и вырастают новые. Если мастер работает правильно, правильно подобрана длина, толщина, ну, допустимая для данного, да, клиента, то оно не будет абсолютно вредить, ресницы постоянно восстанавливаются.
Штучні вії вимагають акуратності у використанні. Менше чіпайте очі руками і не тріть повіки. Спати слід, не допускаючи контакту вій з подушкою. Часте відвідування басейну, лазні і сауни може істотно знизити термін служби нарощених вій. Отже, не зволікайте бути гарною, адже кожна деталь вносить свою лепту у ваш образ.
Love you forever.